Шановне студентство! Запрошую вас обрати нашу вибіркову навчальну дисципліну "Медіаосвіта та медіакультура". Сьогодні ми не можемо уявити свого життя без ноутбуку і мобільного телефону, правда? Інформація править світом. Якщо ви оберете навчальний курс "Медіаосвіта та медіакультура", ви теж зможете певним чином керувати світом, адже ваше споживання інформації стане фільтрованим. Ви навчитесь критичному мисленню, відтак зорієнтуватися в сучасному інформативному просторі вам стане набагато легше. Ви зміните власне мислення і поведінку всупереч необхідним маніпуляторам руслу. Цей курс допоможе вам знайти відповіді на багато питань, які такі актуальні сьогодні. Наприклад, чим факт відрізняється від думки? Хто є автором інформації і чому саме той автор це нам розповідає або показує? Як те, що ви бачите або чуєте, відтворює реальні події? Яка інформація є законною, а яка маніпулятивною, протиправною? Що важливого було сказано або показано, а що було замовчено і чому? Проте найважливішу відповідь ви отримаєте на такі запитання, які пов'язані з джерелами інформації. До прикладу, чи варто довіряти саме цьому джерелу інформацію? І чи можна, наприклад, використати це джерело інформації, цей медіаосвітній навчальний засіб у рефераті, у проєктній діяльності, у курсовій роботі? Ми будемо обговорювати різні медіазасоби: Facebook, YouTube, Viber, TikTok, Telegram, Instagram, навіть Вікіпедію. Як вони працюють, як борються з неправдивою інформацією, яку називають фейками, так? Як вони маніпулюють і, зрештою, як розрізнити ті маніпуляції. Ми поговоримо про те, що таке медіаосвіта, медіаграмотність, медіакомпетентність, медіаобізнаність і, зрештою, медіакультура. Ви навчитесь легко орієнтуватися у безлічі незрозумілих слів: троль, ейджизм, янґджизм, ксенофобія, джинса, сайт-сміттярка, клікбейт, дифамація, інтернет-мем, ворожий вкид тощо. Ці і багато інших термінів стануть вам зрозумілими і відтак сприятимуть розвиткові вашої інформаційної гігієни. Курс містить безліч практичних вправ, тобто це є величезне поле для дискусій. Буде змістовно, інформаційно, жваво, інколи навіть гаряче. Отже, запрошую вас обрати навчальний курс "Медіаосвіта та медіакультура".